Параграф 21. Початок. Сумнозвісний вулкан Везувій в Європі в 79 році до нашої ери сталося катастрофічне виверження. Було поховано три міста разом з мешканцями: Помпеї, Геркулани та Стабія. Попел був 7 метрів, затовшки 7 метрів. Цей вулкан активний ще й нині. Найвищий вулкан Європи Етна. Заввишки 3340 метрів. А найвищий вулкан Євразії – це Ключевська сопка. Заввишки 4750 метрів. Вулкан Кракатау. Вулкан Кракатау вивергнувся, ну, коли було виверження, то гора розлетілась на частинки, та частина острова злетіла в повітря. Це було в Південній Азії в 1783 році. Гуркіт було чути аж до Австралії, до 3600 кілометрів. Магма у перекладі з грецького означає густа мазь. Стародавні греки вважали, що вулкан розташований під кузнями, над кузнями бога вогню Гефесту та його помічників титанів. Римляни назвали цього бога вулкан. Гейзери бувають, наприклад, в острові Ісландії. Вони як фонтан до 30 метрів кожні 24 години.
Люди навчилися це використовувати як опаливо для домівки та електрики. Потім вони збудували електричну станцію. Грязові вулкани, вони вивергаються спокійно. Вони є, наприклад, в Камчатці та Сицилії і Яві. Ява. Параграф 21 закінчено.